Привіт, друзі та клієнти! Сьогодні байпасний клапан італійської фірми Mazzoni до двохсот п'ятдесяти бар та тридцяти п'яти літрів. Вхід, вихід три восьмих. З мікровимикачем. Так називаємо система Total Stop. Є вихід під манометр. В нашому випадку стоїть заглушка, яку можна спокійно замінити на манометр. Дуже зручно ставити манометр без різниці, якої він діаметра. Так, шістдесят третій манометр становиться взагалі без проблем. Байпас зроблений в Італії сто відсотків. Самі завозимо. Дуже легко знімається верхня кришечка, знімається шайба, регулятор і достається вузол мікровимикача. Получається отакий байпас без мікрика. Дуже легко замінити. Звертаю увагу, що вузол мікровимикача знаходиться зверху над байпасом. Тобто на нього прокапувати, не дай Бог, нічого не буде. Також завжди маю на нього ремкомплект. Звертаю увагу, що мікровимикач в наявності за дуже адекватну ціну. Маємо також оптові ціни. Звертайтесь, буду дуже радий відповісти на ваші питання. До зустрічі, друзі!